Перебуваємо в Красноградському районі. Було попередньо рішення Ради оборони щодо дозволу навчання в найпростіших укриттях, оскільки цей район виведений із зони можливих бойових дій. На сьогоднішній час у нас розпочали ось таку змішану форму навчання дванадцять закладів. З них два – це дошкільні навчальні заклади. Якщо казати про дошкільну освіту, майже сто шістдесят дітей сьогодні пішли у дитячі садочки. Якщо брати школи, то це майже чотири тисячі дітей. Це лише перший етап. Ми зараз спробуємо облаштовувати або організовувати навчання в декілька змін.
Звичайно, ми сумували, тому що вже декілька років поспіль ми працювали дистанційно. Я можу підійти до кожної дитини, допомогти дитині записати правильно, так як потрібно тримати ручку, як потрібно сидіти за робочим столом, це так як вчитель ніхто не пояснює. І ми раді дуже, що повернулися, сіли за парти, так, дітвора, раді? Так, що ми можемо спілкуватися не онлайн, а саме офлайн.
Мені дуже подобається. Я дуже рада, що от школа почалася.
Я дуже сумував по школі, але жаль, що перерви маленькі і нельзя вийти на вулицю. Я би хотів, щоб закінчилась війна і вже там можна навчати, щоб не було повітряних тривог.